Бомбардування українських міст Росією є воєнним злочином, який не має термінів давності та підпадає під юрисдикцію міжнародних судів. Про це йдеться у спільній заяві президентів одинадцяти країн Центрально-Східної Європи. Вона опублікована сьогодні канцелярією президента Польщі. Президенти цих країн нагадали, що воєнні злочини та злочини проти людяності не мають терміну давності та підпадають під юрисдикцію судів усього світу. А в судах неодмінно потрібно буде надати докази таких злочинів. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну з двадцять четвертого лютого правозахисники, журналісти, правоохоронці, громадяни України щоденно фіксують численні воєнні злочини та злочини проти людяності. Детальніше про це поговоримо з Мар'яною Ревою, речницею Нацполіції України. Пані Мар'яно, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, е, говоримо про е, фіксацію злочинів.
Вітаю.
І ось е, я наводив заяву, останню заяву президентів одинадцяти центрально-європейських країн, які нагадали світові, що це є воєнні злочини, які не мають терміни давності. І, звісно ж, для того, аби вони постали в судах, злочинці постали перед судом, ці докази потрібно належним чином задокументовані подати. Отож, будемо говорити про те, як документуються ці злочини.
Так, добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дійсно, ви все правильно сказали про те, що для того, аби Росія відповіла за всі свої скоєні злочини воєнні на території України, потрібно правильно і якісно все задокументувати. Для початку зазначу, що воєнні злочини, вони знаходяться в підслідності Служби безпеки України, однак поліція активно допомагає і долучається до процесу фіксування воєнних злочинів, оскільки поліцейські, вони, як правило, першими прибувають на місця воєнних злочинів. У нас розгалужений штат слідчих, криміналістів. Ми маємо всі потуги для того, аби якісно, ретельно зібрати доказову базу. Лише поліцією з початку повномасштабного вторгнення Росії розпочато тридцять сім тисяч триста вісімдесят кримінальних проваджень за фактами скоєння воєнних злочинів військовослужбовцями Російської Федерації та їх пособниками. Ми ретельно збираємо доказову базу під процесуальним керівництвом прокуратури і надалі передаємо їх Службі безпеки України, яка продовжує розслідування та вже скеровує до суду. На цьому етапі Уже Офіс Генерального прокурора, як відповідальний орган за збір доказів для Міжнародного кримінального суду, вже визначає, яка частина доказової бази може бути долучена саме до розгляду в міжнародному кримінальному процесі.
Пані Мар'яно, чимало злочинів чиниться на непідконтрольній наразі території України. Там можуть стати, надати допомогу мешканці, які проживають на тій території. Як ви співпрацюєте з ними щодо надання свідчень і як після деокупації ці свідчення документуються?
Так, насправді, ви знаєте, наші слідчі мають безпрецедентний досвід так званого дистанційного розслідування, ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Це і поліція Криму, це і частина поліції Донеччини та Луганщини. Вони фіксували всі ці злочини, які творилися на території непідконтрольній, тимчасово непідконтрольній Україні, і збирали ці докази як в режимі реального часу, для використовуючи різні оперативні засоби, також отримуючи інформацію з різних джерел, так і той досвід, який ми маємо зараз, коли ми заходимо на деокуповані території і маємо змогу спілкуватися з місцевими мешканцями, отримувати від них інформацію, фіксувати всі ці воєнні злочини. Однак запевняю вас, що жоден злочин не залишиться незафіксованим. Ми все ретельно документуємо, приймаємо і перевіряємо всю інформацію. Тому закликаю людей не боятися. Якщо у вас є якась інформація, якщо у вас є можливість вийти на зв'язок та повідомити правоохоронним органам про е, злочини, обов'язково робіть це. Ми чекаємо вашу інформацію, обов'язково її перевіримо.
Яким чином вони можуть передавати, люди можуть передавати цю інформацію, дзвонити на звичайний номер поліції, дізнаватися, щоб їх з'єднали з потрібним департаментом? В який спосіб?
Дивіться, будь-який спосіб, який є тільки можливий. Звісно, найшвидший, найпростіший, якщо є доступ до мобільного зв'язку, взагалі до зв'язку, то це спецлінія сто два, вона працює цілодобово. Звісно, ви звертаєтесь, повідомляєте про те, що ви стали жертвою або свідком злочину, і надалі вас уже оператор скеровує у потрібний, до, до потрібної особи, яка прийме там від вас заяву чи вислухає вас. Крім того, можна завжди звернутися у найближчий підрозділ поліції. Також у населених пунктах є поліцейські, це і поліцейські офіцери громади, це і дільничні поліцейські, які завжди так само і приймуть заяву, і завжди прийдуть на допомогу. Тому є різні можливості звернутися і повідомити. В будь-якому випадку завжди поліцейський вислухає, прийме заяву і надалі вже буде розгляд у встановлений законодавством спосіб.
Передача відомостей з непідконтрольних територій може наражати певним чином на ризик життя людей, які збирають такі докази і хочуть їх передавати. Ваші поради як до того, щодо того, як не наразити себе на небезпеку при передачі такої інформації.
Ви все вірно кажете. В першу чергу люди повинні забезпечити власну безпеку. Як правило, ми отримуємо інформацію вже від тих людей, які певним чином їм вдалося виїхати з тимчасово окупованих територіях. Вони, відчувши себе в безпеці, повідомляють правоохоронним органам про всі злочини, які творять окупанти. Крім того, звісно, є й оперативні можливості фіксувати ці всі злочини, але дійсно, в першу чергу потрібно пам'ятати про власну безпеку.
Ці злочини є різних типів, тому що це і те, що ми маємо вчора, сьогодні особливо, це терористичні обстріли, катівні, які ми знаходимо на деокупованих територіях, депортація величезної кількості людей з тимчасово окупованих територій, утримання полонених, злочини сексуального характеру, їх дуже-дуже багато. І, скажімо, які докази особливо важливі для різних типів злочинів.
Звісно, нам дуже важливі свідчення людей. Вони, коли вони розповідають про те, що трапилось, коли вони можуть надати якомога повнішу інформацію про час, місце скоєння злочина, описати особу, яка, ймовірно, скоїла цей злочин. Ця вся інформація, вона є дуже важлива. Звісно, під час розслідування велику, великий внесок у доказову базу мають проведення відповідних експертиз, їх є велика кількість, і відповідні фахівці їх проводять, і вони вже підтверджують або в деяких випадках спростовують обвинувачення. Тому це великий процес, він займає дуже багато часу. Якщо ми з вами говоримо про воєнні злочини, то, звісно, ми повинні розуміти весь масштаб цієї доказової бази, повинні розуміти весь масштаб роботи, яку проводять наразі слідчі, криміналісти, як поліції, так і слідчі підрозділи інших правоохоронних органів.
От, пані Мар'яно, ви доречно звернули увагу на масштаб цих злочинів і, звичайно, при такому масштабі злочинності вже за е, ці місяці після повно, початку повномасштабного вторгнення накопичено чимало матеріалів, чимала доказова база. Е, над нею вже працюють якісь суди, вони передаються, скажімо, для того, щоб вже над ними працювати, е, не чекати е, завершення е, цієї війни.
Ну, як я вже назначила на початку нашої з вами розмови, то це є підслідність Служби безпеки. Національна поліція, вона проводить розслідування до певного етапу і надалі вже передають Службі безпеки, яка безпосередньо і скеровує до суду. Тому доречніше було би вже це питання задати іншим правоохоронним органам.
Угу. Добре. Також на деокупованих територіях є міжнародні спостерігачі, які також фіксують здійснення таких злочинів. Чи вони надають також свідчення, чи вони автономно працюють від наших правоохоронців?
Ну, на даному етапі Національна поліція, слідчо-оперативні групи Національної поліції, вони самостійно збирають і формують всю доказову базу відповідно до кримінального процесуального законодавства України.
Дякую, пані Мар'яно. Мар'яна Рева, речниця Нацполіції України.